Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Поставте під цим відео лайк, не забудьте підписатися. Також залишу внизу посилання на мій телеграм канал. Там викладаю найактуальніші проекти дві тисячі двадцять другого року. І сьогодні хочу розглянути такий проект, як New Energy. Е, проект стартанув першого серпня дві тисячі двадцять другого року і, е, суттєво відрізняється від того, що зараз є на ринку. Інтерфейс проекта дуже цікавий, е, видно, що над сайтом трошки попрацювали, а не зробили клон, як зазвичай зараз, е, виходять. Е, тому, в принципі, в нього можна інвестувати, тим більше на стартовому етапі. Е, давайте подивимося, скільки ж можна тут заробляти. Пишу, що можна заробляти від сорока до тисячі доларів на день без обмежень, своєчасне зняття коштів, підтримка, ну і так далі. Також є такий бонус, е, за запрошених. За перших шість запрошених людей ви отримуєте по одному долару. Е, також отримуєте двадцять доларів за саму реєстрацію. Давайте перейдемо в особистий кабінет. Тут все як завжди, віпи. І подивимось, скільки тут, е, потрібно інвестувати і скільки можна заробляти. Отже, переходимо, м, в розділ плани і дивимося, що в нас тут є. Е, перший віп – це двадцять доларів. Е, в день ви будете заробляти, е, шістдесят центів. Це є три відсотки в день. Далі в нас йде віп два. Він уже йде п'ятдесят доларів. Е, пише, що термін дії цього пакету складає десять років, але ми розуміємо, що це хай-проект і стільки він, звичайно, не проживе. Тут щоденний заробіток буде долар сімдесят п'ять. Ну і так далі по наростаючій. віп чотири в нас коштує п'ятсот доларів, в місяць можна зробити шістсот сімдесят п'ять, ну і в день двадцять два долари п'ятдесят центів. Е, найбільший віп це десять тисяч доларів. Можна заробляти по сімсот доларів в день, місячний заробіток двадцять одна тисяча. Е, ну, сумніваюся, що хтось буде стільки інвестувати, хоча є різні інвестори.
Е, давайте перейдемо до депозиту, як тут е, е, можна зробити депозит. Є два варіанти: це ю ес ді ти та біткоін. Ну, звичайно ж, краще інвестувати це в ю ес ді ти через мережу T R C двадцять, там менша комісія. Ще такий от момент, коли ви хочете відкривати собі віп, у вас будуть кошти на балансі. Тобто, якщо ви запросили, наприклад, шість перших людей, вам дадуть по одному долару, і ви зможете, е, зможете придбати цей віп не за п'ятдесят, а вже вам потрібно буде сорок чотири. Давайте натиснемо на оновлення. Ось тут мені от пише недостатньо і потрібно поповнити на сорок три сорок мій баланс. Давайте поставимо сорок чотири. Тут копіюємо адресу, ну і просто перекидаємо сюди кошти. Натискаємо вивод, криптосеть, вставляємо гаманець, вибираємо мережу Tron T R C двадцять і сума сорок чотири. Бачимо, є комісія і нам прийде сорок три двадцять, тому давайте ставлю одразу сорок п'ять. Зараз подивлюсь, ще не помилився, все правильно. T R C двадцять є. Зараз ми відправимо на цей баланс. Натискаємо вивід, підтверджуємо. Ну і мають прийти нам паролі на почту і на телефон. Ну, це в кого, в залежності, який гаманець. В мене, як я користуюся Binance. Це топова біржа, вона, до речі, найкраща біржа, і тут можна як зберігати кошти, так і інвестувати, відправляти, можна купляти різну криптовалюту. Так, натискаємо «Відправити». Все, платіж обробляється, там, не знаю, до п'яти хвилин він має зайняти цей платіж. І вже я буду тоді купляти віп і покажу, як саме виконувати завдання.
Поки що поставлю відео на паузу, коли прийдуть гроші, вже покажу, як виконувати завдання, щоб воно не було дуже довгим. Отже, гроші зарахувалися на баланс і далі потрібно е, придбати віп. Тут буде у вас віп один, віп два, віп три, ну і так далі. Я вже автоматом придбав віп два. Просто потрібно натиснути на оновлення, і віп з'явиться у вас автоматично. Далі переходимо в панель приладів і е, покажу вам, як саме тут виконувати завдання. Ось тут є зеленим е, написано «Отримувати дохід від оренди акумулятора». Ви натискаєте на нього і раз на двадцять чотири години ви зможете отримувати цей дохід. Я вже за ці двадцять чотири години отримував, тому отримую е, вже наступну свою виплату завтра. Далі йдемо по партнерській програмі. Партнерська програма три рівні. Здається, п'ятнадцять, десять і п'ять відсотків. Точно воно тут не пише, потрібно зайти і подивитись на головну сторінку. Натискаємо «Заробляти комісію», «Допомагати заробляти», і тут от відображається моя команда. В принципі, проект дуже простий у використанні, нічого тут видумувати не потрібно. Звичайно, це є хайп-проект, тому відноситись до цього потрібно з обережністю, інвестувати лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити. Так само не забудьте підписатись на мій YouTube канал, на мій телеграм канал, щоб бути в курсі всіх подій.